Так, лігво кабанів має бути тут. Має бути недовго. Треба лише вбити двох і дістати їх серця.
Добре, тільки давай скоріше.
А, добре, то так значить все. Це не я забув узяти зілля проти вампірів, коли ми покинули медолісся. І тепер я варитиму його для тебе.
І за це я тобі вічно вдячний, Адаме.
Добре, тоді допоможи мені вбити кілька кабанів.
Так, є, давай скоріше, я вже хочу до вампірів у темноліссі.
Добре, тільки залутаю їх. Я вже хочу до вампірів темнолісся, давай скоріше. Ну, гадаю, варити зілля не так і складно. Не займе багато часу, щоб зварити тобі зілля від вам... від вам...
Що таке?
У цього кабана немає серця.
Що?
У цього кабана немає серця. Чому у нього немає серця?
Ну, може, в іншого буде скоріше.
Але тут є дві стріли і... і... і шарф. Чому у нього всередині дві стріли і шарф?
Закинь у свій інвентар і лутай наступного.
У цього кабана теж немає серця.
Ну, чувак, лутай наступного, я вже хочу йти.
Чому у кабанів немає сердець? Вони ж були живі хвилину тому, ми бачили. Ми самі їх убили.
Адаме, немає значення, лутай наступного.
Я просто не розумію. У нього немає серця, але є зілля здоров'я в грудній клітці. Чому у нього зілля здоров'я? Він же кабан.
Ну ж, бо діставай серце і ходімо.
Я намагаюся, але у них немає сердець.
Так, отже, йди лутай наступного кабана.
Але чому у них немає сердець, Алане?
Не знаю, може, не всі кабани мають серця.
Не всі кабани мають серця?
Так.
Не всі кабани мають серця?
Я не розумію, що тобі тут так важко збагнути, Адаме.
Чому ти поводишся, ніби це я тут ненормальний? Кабанам потрібне серце, щоб жити, Алане.
Так, Адаме, але очевидно, що не цим.
Боже, якщо в наступного теж не буде серця, я зійду з розуму. Краще б у цього бляха було серце. Гаразд. Отже, у цього кабана немає серця, але натомість є стілець. Старий дерев'яний стілець. Це ж логічно, правда?
Так, Адаме. У кабанів всередині є стільці, так.